11 квітня. П'ятниця. Життя заради спасіння інших. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Луки 9:23. Гріх, якому людина найбільше потурає і який розділяє нас із Богом, а також викликає багато духовних хвороб, це егоїзм. До Господа можна навернутися лише завдяки самозреченню. Самі ми не здатні ні на що, але завдяки Богові, який зміцнює нас, ми можемо жити для блага інших та уникнути гріха егоїзму. Нам немає потреби вирушати в язичницькі землі, щоб показати наше бажання присвятити все Богові, живучи безкорисливим життям. Ми маємо робити це в домашньому колі, у церкві, серед тих, з ким щоденно спілкуємося і з ким об'єднані спільною правдою. Власного «я» потрібно зрікатися і переборювати його в повсякденному житті. Апостол Павло зауважив: «Я щодня помираю» 1 Коринтян 15:31. Саме це щоденне помирання для себе в життєвих дрібницях робить нас переможцями. Ми повинні забути про себе, якщо бажаємо робити добро іншим. Багатьом бракує любові до ближніх. Замість того, щоб сумлінно виконувати свій обов'язок, вони прагнуть жити для власного задоволення. Безперечно, Бог покладає на всіх своїх послідовників обов'язок стати благословенням для інших, своїм впливом і коштами, шукаючи мудрості в того, хто дасть їм здатність робити все від них залежне, щоб облагороджувати ближніх. Звершуючи служіння для інших, вони відчують глибоке задоволення, і внутрішній мир буде для них достатньою нагородою. Натхненні високим і шляхетним прагненням робити добро іншим, вони здобудуть справжнє щастя в сумлінному виконанні багатьох життєвих обов'язків. Це принесе їм більше, ніж земна нагорода, оскільки кожне сумлінне, безкорисливе виконання обов'язку відзначене ангелами і сяє у книзі життя. На небесах ніхто не думатиме про себе, ніхто не шукатиме власного задоволення, але всі, наповнені чистою і справжньою любов'ю, шукатимуть щастя для небесних істот, серед яких опиняться. Якщо ми бажаємо насолоджуватися небесним суспільством, то повинні керуватися небесними принципами вже тут, на землі. Найбільше, що можна зробити в цьому світі – прославити Бога, уподібнившись до Христа.